Кремль зробив заяву щодо саміту за участю Росії. Обговорювати долю України без участі Росії неможливо і безперспективно, вважає Дмитро Пєсков. При цьому він визнав, що зараз звучать голоси, що на наступні заходи, можливо, запросять Росію. Але ніякого саміту миру щодо України за участю Росії не готується, зазначив Пєсков. Я вам нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський заявляв, що Україна не проти участі Р Ф у другому саміті миру. За його словами, цього хочуть більшість країн світу. А також Зеленський анонсував кадрові зміни в уряді. Глава держави зазначив, що сьогодні він провів нараду з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем про відновлення України. Зеленський анонсував підготовку нових кадрових рішень на урядовому рівні. Це стосується і добудови об'єктів, і ключових пріоритетів відновлення, і також людей, які здатні забезпечувати повну реалізацію державних завдань. На урядовому рівні готуються кадрові рішення, зазначив Зеленський. Як відомо, в січні двадцять четвертого року Денис Шмигаль встановив рекорд на посаді прем'єр-міністра та обігнав Миколу Азарова, який обійняв посаду прем'єра з одинадцятого березня дві тисячі десятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну а далі поговоримо про те, що Генштаб розглядає добровільний призов без Т Ц К. Військове керівництво країни вважає, що це дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу. Генеральний штаб Збройних сил розглянув пропозиції призвати військовозобов'язаних, які виявили бажання служити без участі Т Ц К. Про це повідомив Генштаб. Таке впровадження дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації, командирам військових частин підібрати та призвати на військову службу особовий склад, який мотивований для захисту України. А військовозобов'язані зможуть вибирати вакантні посади, що є у військових частинах. А також такий процес буде нівелювати ризики для громадян бути призваними через, через Т Ц К до інших військових частин не за власним вибором. Ну а далі поговоримо про те, що Україна використовує більше дронів, ніж Російська Федерація. Росія в липні атакувала Україну чотириста двадцятьма шістьма дронами типу «Шахед». За той же самий період Україна завдала удару у відповідь, застосувавши п'ятсот двадцять дронів. Так пише видання Forbes. Видання зазначає, що Росія менш ефективна у збиванні Б П Л А, оскільки українські удари завдають великої економічної шкоди нафтопереробним заводам та іншим цілям. Також фахівець у галузі військових радіотехнологій показав фото уламків нового російського дрона Гербера, фанера, пінопласт, звичайний джі пі ес, польотний контролер, Все максимально просте і дешеве. Від комплектуючих до збірки. За словами експерта, дрон не має вибухівку і частина з них взагалі впала сама після закінчення палива. Але завданням такого дрона є витрачати ресурси українського П П О. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!